Як триває навчальний процес, чи подобаються умови, що були створені, та взагалі поспілкуватися? Харківський міський голова Ігор Терехов оглянув підземну школу, що розпочала свою роботу з початку тижня в Індустріальному районі.
Хочу сказати, що мені подобалось, і дітям дуже подобається. Дійсно, багато з них сьогодні перший раз прийшли до справжньої школи, і це насправді дуже добре. Настрій гарний. І головне, що всі діти бажають навчатися. І це дуже, знаєте, гарно і дуже, так, знаєте, аж тремтить, що у них не було можливості навчатися, і нарешті така можливість з'явилася. І я сьогодні дуже вдячний всім нашим вчителям, які працюють, навчають наших дітей, і будемо такі школи будувати. Це перший наш досвід, але я впевнений, що до першого вересня ми ще будемо будувати такі школи, і потім, на жаль, ми вимушені будувати, бо ви розумієте, що безпека наших дітей – це головне. Сьогодні більше двохсот діточок, але можливості цієї школи набагато більше. Ми можемо навчати тут чотириста п'ятдесят дітей в одну зміну і в дві зміни навчати практично тисячу дітей.
Не менше радіють за своїх дітей їхні батьки, які віддали їх на офлайн навчання до цієї школи. Кажуть, що створені умови найсучасніші та, головне, найбезпечніші.
Ви знаєте, ми дуже раді, що саме наш район в нашому місті е, таку ну, мав можливість відкрити підземну школу. Тому що діти е, це дуже набридло сидіти перед екраном, це дуже небезпечно для здоров'я, ми все це розуміємо. А підземна школа дала можливість і живого спілкування і з однолітками, і з вчителями. І має, мають вони можливість надолужити знання саме в очному форматі. І ці умови, вони безпечні є для наших дітей. І все створено в сучасному дуже стилі.
Класи дуже гарні, світлі, просторі. Є всі умови для навчання дітей. Все дуже-дуже добре. Ми вдячні. Здали свою дитину до цієї школи, тому що спілкування для дітей дуже важливе. Тому що постійно дистанційні уроки вдома то є вдома, а спілкування нічого не заміниш. І тому дітки тут раді, навчаються, спілкуються, граються, дуже-дуже задоволені.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.